Так як можемо, виживаємо. Є підсобне господарство, а щоб не було, то не знаю. Тисяча гривень – це не пенсія, це існування саме яке не є.
Дуже все дорого, дуже. Що не хліб, і той вже подорожав. Та все подорожало, ужас. Як не були ціни такі дорогі, то було ще можна купити. А це не знаю, що воно, що воно буде далі.
Ну, не важно. Ну, так виживаємо. Ну, і як в основному на питанні, мабуть, на, на одежі. Трошки мусиш прижиматися.
Все дороге, оце щоб не в селі, я з села сам.
В селі легше виживати?
Ну, хоч так продукти свої. А так, на базарі підеш, все дороге, все дороге. Так хоч яєчка, якісь свої молоко своє, та це таке. Там якась курочка, то заріжеш, там та і таке. А так, аби тільки мир був, а там вже які будемо вже терпіти. З цінами, аби тільки був мир, оце, щоб не було цієї війни вже все. Оце більше нічого не хочу.
Менше коржиків, конфет. <laughs> Будемо їсти одну картошку.
На всьому, на всьому. Просто мало денег заробляю.
Дальше нема куди. До самого плінтуса опустили. Комунальні послуги. Все, більше, більше нема нічого. А ще підняли, то взагалі буде. Дуже весело нам буде жити.
Це просто жах. Це не становиться, це просто жах. Коли ми проживаємо у сільській місцевості, в нас на землі, на рідній вирощується і пшениця, і гречка, і все. І ми таку ціну зараз платимо для того, щоб проживання. Зарплата мінімальна, не підвищується, а ціни ростуть. Економія на всьому. Це просто є біднота, виживання.
Погано як, а що ж воно добре? Все дорожчає, пенсії не додають, зарплати не додають. Та й тяжко так жити, все дороге. На всьому економимо. Менше купляємо продуктів вже.
Яке ж це матеріальне становище, як його можна оцінювати, як вони за нас ніхто не думає. Як ви дивіться, яка пшеницю ми виростили, все, а вони таку ціну для нас зробили. Це вже вони за нас не думають. А що ж тепер буде, як міндобриво подорожчає, і в нас дійсно нафти нема. Ну, пшениця наша, а вони з нас такі гроші беруть, дуже жалко. Так що нам на пенсію нема на що. І вони, як бачите, для себе поробили все, а нам...
На всьому економимо, дуже тяжко. А що остається робити? Пробачте, пожалуйста.
Призначена пенсія у мене тисяча гривень. Що я можу купити за цю тисячу гривень? Нічого. Якось виживаю, ось пішла в аптеку, та й триста гривень. Все. Оце я так виживаю. А що ж, вони думають, як я живу в селі, то я повинна їсти одну картошку. Тому що я на більше не можу нічого купити. Тому що в мене немає можливості такої.
Як поживаємо? Тисячу п'ятдесят зарплата. Як ми можемо жити? А ціни ростуть уверх. Хліб дорожчає, все дорожчає, світ дорожчає. Як виходимо? Хліб печемо свій. Крупи теж свої, бо пай получаємо. А так за світ, за газ платимо із пенсії, і все.
Я не жаліюся. Мені вистачить, ну я мушу себе трошки обмежити в одежі десь, ну не в продуктах. І неприємно, але мушу терпіти.